Як дізнатися щомісячний платіж банку ПУМБ по кредиту? Як не попасти в штрафні санкції від банку? Як дізнатися залишок по позиці? Обов'язковий кредитний платіж ПУМБ. Щоб дізнатися залишок заборгованості, ви можете зайти в мобільний додаток чи пумб онлайн та подивитись відповідну інформацію по кредитній карті чи обрати необхідну позику. Крім цього, ви можете набрати номер 297 290. Будьте готові повідомити своє прізвище, ім'я по батькові, кодове слово та номер кредитного договору. Інформацію по кредиту також можна дізнатися у відділенні банку. Візьміть з собою паспорт та код. Напевно, найбільш зручно це подивитись свій кредитний договор, а саме графік погашення позики, який зазвичай вказується у додатках.